Тема батьків і дітей – це тема, якій є століття, і ця тема була, є і буде, тому що це тема різності поколінь. Що значить різні покоління? Якщо різниця в поколінні там 25 років, то ще там в 18-19 столітті це, ну, скажімо, не суттєво впливало на світогляд людини, тому що зміни за цей період в ті часи відбувалися дуже незначні. Ми зараз живемо в 21 столітті, все міняється надзвичайно швидко, і, виходить, міняється і культура, і інформаційний простір, і погляди, і уподобання, і те, що подобалося і подобається батькам, дітям вже не подобається. І тут, звичайно, можуть виникати конфлікти і непорозуміння. Як на мене, рецептів тут якихось таких загальних, ну, напевно, що немає, тому що кожна сім'я має всередині себе вирішувати свої власні сімейні питання чи свої сімейні проблеми. Тобто я рахую, що тут універсальних рецептів немає. Ну хіба що тут є така загальна підсказка, як 10 заповідей Господа Бога. Одна із базових заповідей говорить про те, що шануй батька і матір свою. Треба дітям прислухатися, тому що є ще друга така підсказка: не судіть, да не будете судимі. Мені здається, що тут інколи, ну знаєте, з мухи роблять слона. Що це непорозуміння не настільки критичне між батьками, дітьми. Ну, взагалі зараз ми говоримо такі, знаєте, абстрактні речі, а кожен випадок, він конкретизований, це треба говорити конкретно. Але якщо говорити про мій власний досвід, що в моїй сім'ї такі непорозуміння теж були. Сподіваюся, що це вже в минулому. Зараз можу сказати, що таких непорозумінь уже в моїй сім'ї немає між моїми старшими дітьми і мною, але вони такі були. І що саме основне, що коли таке непорозуміння в мене виникало, то саме основне – це треба було просто спокійно сісти, заспокоїтися і просто поспілкуватись. Тому що, знаєте, як от мені ще подобається вислів Сократа, він сказав це, що рішення, прийняте в стані афекта, ну тобто в стані збудження, являється неправильним. Тобто, то тут, от, опираючись на свій власний досвід, що хочу сказати. Виникло непорозуміння між батьком і вже, ну, дорослою дитиною. Дитиною, там, наприклад, якій вже 25, там, 30 років. І ця дитина каже: тату, та я вже <laughs> не дитина, я вже дорослий, у мене вже своя сім'я. То тут, що перше треба зробити, тут треба просто взяти, знаєте, як в боксі брек. Тобто заспокоїтися, сказати: стоп, давай на свіжу голову, на завтра на цю тему поспілкуємося. І коли вже пройшов час, заспокоїлися емоції, от тоді на свіжу голову можна поспілкуватися, і тоді ми просто чуємо один одного і розуміємо. Тому що коли виникає сварка, непорозуміння, то ми не чуємо один одного. У нас просто шкалять емоції, ми хочемо щось довести один другому, ці емоції перетворюються в сварку, нічим хорошим це не закінчиться. То перше, що треба зробити, просто взяти цей тайм-аут.
Тайм-аут взяли, заспокоїлись, на слідуючий день на свіжу голову просто сіли і спокійно поспілкувалися. І я показав мій власний досвід. Якщо ось так використовувати і спілкуватись на наступний день уже на свіжу голову і на спокійні емоції, то виявиться, що розбіжностей у нас або немає, або взагалі немає. Ми просто не зрозуміли один одного. А те, що не зрозуміли, додумали, а потім його підкрасили бурхливими емоціями, а потім перейшли на звинувачення, а потім перейшли ще на якісь крики, а воно нам потрібно. І за чого хай Бог нам всім допомагає жити в любові, спокої. І оцей рецепт, який я говорю, мій власний рецепт, у мене в моїй власній сім'ї діє. Рецепт, ще раз говорю, виникло якесь непорозуміння, заспокоїлися, взяли тайм-аут і сказали все, стоп, далі не спілкуємося, толку від цього спілкування немає ніякого, завтра зранку поговоримо. Завтра зранку проснулися, заспокоїлися і спокійними емоціями поспілкувалися і знайшли спільне рішення в тому чи іншому питанні. Ну, так воно в мене діє. Так що бажаю, щоб діяло всіх інших. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському YouTube. Дякую.